Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благаю вас, браття, щоб благодать не була марною у вас. Апостол Павло переймається і турбується про церкву, насадив віру в Христа, проповідував жертовно, старанно, зневажаючи лице небезпеки і навіть смертної небезпеки. І коли нарешті пізнали Ісуса Христа, коли нарешті посвятили себе Господу Богу, прийняли благодать, сталося, що відпали і поглинулися мирськими речами. Ісус Христос є основою, яку Він поклав у церкві своїй, і іншої основи для спасіння немає. І ось апостол Павло каже, що я знову терплю муки народження, щоб у вас народився Христос. Дорогі брати і сестри, насіння Слова Божого, Слова Христового закладено у серця кожного, хто слухає Євангеліє, хто слухає церковну проповідь. Але ви скажете, чому ж тоді не всі святі, чому ж не всі спасаються у церкві, чому багато відпадають? Тому що, дорогі брати і сестри, є те, що Господь Бог посіяв, Господь Бог дав, а є те, що ми повинні зробити. Ми повинні потурбуватися, щоб посіяне сім'я Христової Євангелії мало в нас плід. Не просто впало на землю нашого серця, як оце каже Христос, на каміння, нам це сподобалося, Ми в той момент були в захваті, але не знайшлося основи, щоб ми принесли плід. Ми розвернулись і всохло. Апостол Яків каже, це людина подібна до хвилі, яка здіймається і зникає, або подібно це до того, як ми подивимося в дзеркало, бачимо риси свого обличчя, прикрашуємо себе, і тільки відійшли від дзеркала, вже забули, як ми виглядаємо. Так, дорогі брати і сестри, насіння, яке падає на кам'янистий ґрунт нашого серця, є, що упало на землю добру, але клопоти цього світу, турботи про цьогосвітні речі заглушують слово, і ми не приносимо плоду. Чому? Бо ми не пораємося, не прибираємо цьогосвітні тлінні речі в сторону, не віддаємо Богу славу, не шукаємо найперше Царства Небесного, і із-за того немає плоду, який Христос хотів би в нас бачити, за який хотів би нас похвалити і ввести нас у Царство Небесне, яке нам обіцяв, дарував уже нам своїм жертовним служінням і смертю на хресті. Але, дорогі брати і сестри, не тільки Христос насадив, Христос подав, Христос вмер, пролив свою кров, Христос воскрес і дарував вічне життя, дарував Царство Небесне. Але людина, як ви нині чуєте, повинна зробити висновки і скоригувати себе, і все своє життя пильнувати, як вчить апостол, у вірі ще чи вже ні. Це важливо для кожної людини протягом усього її життя вміти пильнувати, не впадати в відчай, коли помилилася, але користуватися таїнствами Церкви Христової і приходити до Бога, освячувати себе в Христі Ісусі, бо це є діло спасіння людського роду, щоби увірували, каже Христос, у тебе і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Отже, віруючих супроводжуватимуть ознаки, і ви знаєте про них, і Христос показував, по чому будуть бачити, що ви Його учні. І кожен раз із цих моментів нам відкриває, що віра, яка не виражається, не супроводжується ділами, реальною зміною нашого життя, яка не супроводжується плодами віри, вона є мертва. Ми можемо багато тішити себе словом апостола Павла, де він каже, що вірою спасаються, але ми зсунемо акцент і не беремо до уваги всю проповідь апостола і всю проповідь євангельську Христа Спасителя. І тому помиляємося і не шукаємо правди Божої і як розуміти Його святе Писання, а в зарозумілості своїй беремося вчити і не чуємо часто Церкви Христової її голосу. Тому у нас і буває, що не виходить виконати те, що Христос сказав, а ще частіше ми не розуміємо, що Господь Бог від нас хоче, і що ми, і як ми маємо робити, як побудувати своє життя. Отже, коли ми вміємо дякувати Господу Богу за посіяне слово, за благодатне насіння Його ласки, яке Він нам дає Словом Своїм, ми повинні з вірою це приймати, бо Господь сказав і сталося. Він Словом сотворив усе, що існує. І нас з вами так. Сказав, і земля видала живих істот. Він повелів, і на небесах засвітили світила небесні, і сотворив усе, що потрібно для життя. І коли насадив у цьому світі життя, благословив, сказавши, що це добре все, що він сотворив. Ми це добре І це добре самих себе перетворюємо на злих. Отже, ми вміємо, бачите, робити зле. Ми вміємо оце добре благо і благовитність, які сотворив Господь Бог, перетворити на ніщо, на зло, на зневагу Господа Бога. Якщо ми вміємо творити зло, то тим паче повинні вміти творити добро. І не Господь Бог нас у зло ввергає або винен у тому, що ми злі. Чи Господь Бог для цього сотворив світ? Ні. Але ми самі зваблюємося своєю похіттю, очима, гордістю і впадаємо у гріх. Ми самі руйнуємо дари Божі, самі відмовляємося від них, зневажаємо їх і самі не розуміємо, чому ми, будучи спадкоємцями Царства Небесного, не входимо в Царство Небесне. Отже, все у руках Божих, але людина докладає зусиль. Якщо вона розуміє, що власними руками, як каже премудрий Соломон на прикладі жінки, вона може вбудувати свій дім, свою сім'ю, а може власними руками і зруйнувати свою сім'ю. Так само і людина власними руками може зруйнувати благословення і добре життя, може загубити плід насіння Слова Божого, а може принести стократно, шістдесяткратно і тридцять навіть, але принести плід Господу Богу, бо хто занедбав, як оце в притчі про таланти, зарив і байдужий був, а потім віддам то, що він мені там дав, той буде ще осуджений, і в нього відбереться те, що він мав або гадав мати. Отже, ми пораємося, і в наших силах творити добро і жити за євангельським словом і принести плід, радіти цьому збагаченню і благословенню. І в наших силах все зруйнувати і пожати пекло, муки пекельні і страждання разом з ангелами злими Але Господь Бог не для того нас сотворив, і Господь Бог віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Отже, пильнуймо, як ми будуємо, як ми формуємо свій дім, як ми себе, свою душу прикрашаємо, чи це миле Господу Богу, чи це зневажає Господа Бога і складає радість, навіть неприємність, а радість пеклу, бо пекло радіє з того, що людина віддаляється від Бога і зневажає Його. Пекло розуміє, що людина, яка живе в Бозі, вона красива, прекрасна в благодаті Божій. Але намагається зруйнувати це і через те агітує, пропонує і навчає, що то пусте і простяцьке, зневажаючи його, а показує якісь фантазії, витвори, щоб людина пішла за тим. Аналізує нашу схильність, наші цікавості і пропонує нам себе, пропонує нам зло, а ми, не будучи розсудливими, капаємося у своїх пристрастях за оці примари і в якийсь день виявляємося, як у тій казочці, з розбитим коритом, і нічого не маємо показати Господу Богу, навіть покаяння не вміємо принести, лише дорікаємо, що ти, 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 Боже, ти, Боже, або ще ось той мені завадив, ось той мені став перешкодою, або ось той такий сякий, а я, може, кращий. Не в цьому основа християнського життя. А як ми з вами почали говорити, основа християнського життя – почути Слово Боже і берегти його в серці. Берегти його щиро, по-дитячі, в простоті. Серйозні люди займають різні посади, займаються різними справами, але берегти у своєму серці в простоті, по-дитячі Слово Боже і зрощувати його. Нехай воно тяжко, нехай воно висміюється цим світом, але світ преображається, коли бачить поважних, достойних людей, найкращих представників нашого суспільства, що вони живуть в Бозі, що вони живуть за Словом Божим і приносять плід, а не тут слухають, а тут інакше роблять, тут ось так зробили, а там по-іншому, з тим ось так поступили по правді, а там е, лицемірно, з хабарництвом або і з ненавистю. Вчимося відсівати від нас усяке зло і світити цьому світу, бути світильником своїй родині і милим Господу Богу, бо таких поклонників в дусі і істині шукає собі Отець Небесний. Чуєте? Поклонники в дусі і істині. Не буде Господь якось з нами змагатися і смикатися, як часом буває у нас у суперечці, навіть між чоловіком і жінкою, найріднішими людьми, або й батьками з дітьми, а ти, а я, а вони. Не буде так Господь Бог з нами змагатися, лише Він дає просто, без докору і якнайбільше, скільки хто може вмістити. А ми приймаємо і бережімо в дусі та істині Його Слово і будьмо людьми, які цей світ преображають. Будьмо сіллю для цього світу, яка Господу Богу дає підставу його ще не знищувати, а дає можливість Господу Богу віддалити той день суду і дати можливість якомога більшій кількості або й навіть всім принести покаяння і прийти до Господа Бога та стати спадкоємцями Царства Небесного і увійти в це Царство Небесне, не тільки назватися спадкоємцями, але й бути такими. Слава Ісусу Христу!